Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. ХронікиНарнії. Кінь і хлопчик. Розділ дев'ятий. Частина друга. Спочатку все йшло чудово. Була глибока ніч, пісок вихолов і не обпікав ноги, як удень. Повітря дихало прохолодою і свіжістю. Пісок переливався під місячним сяйвом, як водна гладінь чи велика срібна таця. Довкруж панувала тиша. От хіба пісок шурхотів під копитами Бругу та Гвіни. Якби час від часу не доводилося злазити з коня і йти пішки, Шаста, певно б заснув. Здавалося, їхня мандрівка тривала вже багато годин. Та ось місяць сховався за хмару, і мандрівці опинилися у суцільній темряві. А ще за якусь частину Шаста зауважив, що обриси голови та шиї Бругу стали чіткіші. Довкола простягалася безживна сіра рівнина. Шасту змагала втома. Хлопець добряче промерз, а губи його аж пошерхли від спраги. Скрипіла шкіряна упряж, побрязкували водила, та чути було, як копита пірнали у пухкий пісок. Пух, пух, пух. На твердій дорозі підкови лунко цокали б. Цок-цок-цок. Нарешті, після нескінченної їзди, ген далеко правобіч над овидом з'явилася довга, вузька, світло-сіра смужка. Вона поволі багряніла. Світало. Проте жодна пташина не привітала народження нового дня. Шаста вирішив зійти з коня і розім'яти ноги, бо геть замерз. Та ось з'явилося сонце, і все довкола вмить перемінилось. Пісок заграв жовтими лелітками, немов би у ньому хто розсипав діаманти.
Лівобіч від Гвіни, Бругу, Шасти та Аравіси побігли довгі тіні. Ген попереду з'явилася двоверха гора Пайр. Шаста побачив, що вони трохи відхилилися від потрібного керунку. «Ліворуч, трішки ліворуч!» – гукнув хлопець. Мандрівці озирнулися. Позаду бовванів тажбан, проте його вже було ледве видно. Гробниці теж сховалися за пагорбом, на якому стояло місто Тісрока. Усі відчули полегшення. Проте за якийсь час їх знову охопив сумнів. Вони йшли вперед, а тажбан не зникав з очей. Шаста перестав дивитися у той бік, бо складалося враження, що вони тупцюють на місці. Смалило сонце. Пісок мерехтів і мінився, а від цього боліли очі. Але хлопець з усіх сил намагався тримати у полі зору гору Пайр, аби не збитися з дороги. А сонце припікало щораз дужче. Хлопець відчув це, коли спішився і ступив босоніж на пісок, немов із жерла печі. В лице йому шугнула тепла хвиля. Спека стала просто нестерпна. Коні черговий раз сповільнили ходу. Хлопець звільнився від стремен, опустив голу ступню на пісок і зойкнув від болю. «Бругу, вибачай!» – сапнув він. «Я не можу йти. Пісок обпікає мені ноги». «Ну, звісно», – зітхнув кінь. «Я мав би про це подумати. Сиди вже, нічого не вдієш». «Тобі добре», – промовив Шаста до Аравіси, яка йшла поряд із Гвіною. «Ти взута?» Аравіса промовчала. Вона трималася якось штивно. Гаразд, будемо сподіватись, що в неї так виходило ненавмисне. Проте і знову рись хода, рись хода. Порипувала упряж з коней, і з дітей градом котився піт. Пісок переливався і сліпив очі. Від утоми і спраги у дітей розболілися голови.
І так миля за милею, без жодної зміни. Тажбан, здавалося, не віддалявся, а гори не ставали ближчими. Мандрівники вже думали, так буде завжди. Брязь, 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 рип, рип, рип. Змішаний запах кінського і людського поту. Щоб якось збавити час, вони згадали всі ігри, у які колись бавилися. Проте це не допомагало. Вони бо з усіх сил намагалися відганяти від себе думки про охолоджений щербет у Тажбанському палаці, про чисту джерельну воду, яка із дзюркотінням пробивається крізь каміння, про холодне вистояне молоко, яке вже підійшло вершками, але ще не загусло. Проте, що наполегливіше вони намагалися відволіктися, то нав'язливішими ставали ті думки. Врешті на їх шляху трапилась якась переміна. З піску стриміла гостроверха скеля, десь із п'ятдесят ярдів завдовжки та зо тридцять футів заввишки. Сонце підбилось уже височенько. Біля підніжжя скелі залишалась вузенька смужка тіні. Там вони й зупинилися на перепочинок. Діти витягли із торб харчі і воду. Коням було незручно пити зі шкіряного бурдюка, але врешті-решт вони якось собі зарадили. Ні води, ні їжі не вистачало, щоб угамувати спрагу і голод після такого важкого переходу. Проте ніхто не ремствував. Коні вкрилися краплями піни і важко відсапували. Дітей теж змагала втома. Трішки перепочивши, мандрівники знову рушили у дорогу. І знову ті самі звуки, ті самі запахи, так само пекло очі. Та ось тіні перемістилися праворуч, видовжилися, наче мали сягнути східного краю виднокола. Сонце поволі хилилося до вечірнього пругу, а відтак і зовсім сховалося за обрієм. Але пісок і далі пашів жаром.
Усі нетерпляче роззиралися, намагаючись відшукати ущелину, про яку говорив Крук Жовтолап. Але бачили перед собою лише нескінченну піщану рівнину. Уже вечоріло. На небі з'явилися зорі. Коні знеможено плелися, провалюючись копитами у сипкий пісок, а діти ритмічно гойдалися у сідлах. Усі були вкрай зморені. Шаста, у якого геть пересохло у роті, хрипко гукнув. Ось вона! Цього разу жодної помилки бути не могло. Попереду, трохи праворуч від них, нарешті з'явилася ущелина з крутими кам'яними схилами. Коні занадто потомилися, щоб щось відповісти. Вони без жодного слова повернули у той бік і в'їхали в ущелину. Виявилося, що повітря там застояне, важке. Скрізь панувала пітьма, бо місячне сяйво не могло пробитися сюди поміж кам'яні виступи. Яр глибшав, а стрімкі стіни обабіч піднімалися щораз вище над головами мандрівників. Далі стали траплятися якісь колючі рослини, схожі на кактуси. І трава така жорстка і тверда, що могла поранити руки. Невдовзі кінські копита зацокотіли об каміння. Ущелина виявилася доволі звивистою. За кожним поворотом усі спрагло роззиралися, сподіваючись знайти воду. Коні геть вибилися із сил. Вони ледве переставляли ноги. Бругу дибав попереду, а Гвіна плелася за ним. Вони важко сапали, часто спотикалися, їх уже брав відчай. Та несподівано перед ними з'явилася невеличка болотиста калюжка. Зусібіч поросла м'якою соковитою травичкою. З калюжки витікав потічок, який розливався щораз ширше, а перетворювався у річечку. Її береги вкривали густі кущі. Шаста, якого від спраги і утоми опанувала дрімота, У якусь хвилину здав собі справу, що Бругу зупинився біля води, та й він сам уже зісковзнув на землю. Тут же бонів невеликий водоспадик. Він утворював маленьку заводь. Коні пішли до водички і пили, пили, пили. О! Вихопилося у Шасти. Він забрів аж по коліна і занурив голову. Мабуть, то була найліпша мить у його житті. Хвилин за десять усі четверо повилазили на берег і взялись оглядати околиці. Діти захлюпались по самі вуха. Місяць підбився уже височенько і заглянув до ущелини. Береги річки вкривала м'яка трава, дерева і кущі, що простягалися аж до підніжжя скель. Усю долину сповнювали дивовижні пахощі, а з-поміж дерев долинув звук, якого Шаста ніколи раніше не чув. Затьохкав соловей. Усі так потомились, що не мали сили розмовляти. Їсти теж не хотілося. Коні не чекали, поки їх розсідлають, а відразу вляглися на траву. Аравіса і Шаста вклалися побіч. За хвильку Гвіна обережно мовила. Лиш би не заснути. Нам потрібно випередити Рабадаша. Ні, спроквола протягнув Бругу. Ми не будемо спати, от тільки трішки відпочинемо. У Шасти промайнула думка, що треба піднятися з трави і щось зробити. Інакше всі поснуть. Хлопець відчував, що зобов'язаний. Він уже приготувався встати і переконати супутників рушати у дорогу. Ось, зараз, ще одна хвилинка, ще трішечки. Що й казати, за якусь мить і коні, і діти провалилися у глибокий сон. Ясний місяць освітлював їх згори, а десь серед гілля невтомно щебетав соловейко.
Першою прокинулася Аравіса. Сонце вже піднялося високо над обрієм. Вони проспали, і тепер знову доведеться йти по палючій спеці. Це моя вина, розсердившись сама на себе, вимовила дівчина і кинулася будити решту. Хіба варто було сподіватися, що після такої важкої дороги коні не поснуть, навіть коли вони речисті? Та й хлопець не має досвіду тривалих переходів. А ось я мала би про це подумати. Шаста, Гвіна та Бругу, розбуркані з глибокого сну, безтямно роззиралися довкола. Гей-го, і-го-га, проказав Бругу. То я заснув з сідлом, га? Більше ніколи так не вчиню. Дуже муляє. Та швидше, швидше, квапила Аравіса. Ми й так згаяли стільки часу, досить ніжитись. Дай хоча б жмут трави кинути на зуб, відказав Бругу. Гей, не можна баритися, наполягала Аравіса. Що за поспіх? Стрепенувся Бругу. Ми подолали пустелю. Так, але до Верхоландії ще далеко, стояла на своєму дівчина. І нам треба випередити Рабадаша. Ох, та він відстав, мабуть, від нас миль на десять, не здавався Бругу. Ми йшли найкоротшою дорогою. Твій приятель Крук казав, що цей шлях найкоротший. Так, Шасто? Він не казав, що так коротше, відповів хлопець. Він говорив тільки, що так їхати ліпше, бо по дорозі є річка. Якщо оаза лежить на північ від Ташбану, то цілком можливо, що цей шлях навіть довший. Ну й нехай, вперся Бругу. Але якщо я чогось не перехоплю, то не зможу рушити з місця. Шасто, зніми з мене вуздечку. Будь ласка, дуже несміливо озвалася Гвіна. Я почуваюсь так само, як Бругу. Мені важко йти далі. Проте вершники, вдаючись до острогів та нагаїв, женуть нас уперед, коли, здається, ось-ось звалимось в сніг від утоми.
І в нас раптом відкривається друге дихання. Хіба не так? Я... я хочу сказати, що нам треба самим старатися іще більше, бо ми тепер вільні. Усе це задля Нарнії. Гадаю, шановна пані, що мені таки більше відомо про військові кампанії і рейди. Я знаю, скільки може витримати кінь. І з притиском заперечив Бругу. Гвіна не відповіла нічого. Її легко було вразити. Але вона говорила слушно. Якби Бругу зараз віз на собі Тархана, той би ударив в остроги, і Бругу мчав би ще не одну годину. Утім то й річ, коли ти стільки часу провів у неволі, коли увесь час працював під канчуком, то коли поруч нема погонича, виявляється, що самому не хочеться завдавати собі труду. Довелося зачекати, доки Бругу втамує голод і спрагу. Гвіна і діти також поснідали. Коли вони врешті рушили, було вже близько одинадцятої. Та й тоді Бругу не взявся за розум. Він ішов собі звільна, набагато повільніше, ніж напередодні. Тепер Гвіна, хоч мала менше сили, хоч теж дуже втомилася, ішла попереду і провадила усіх. Улоговина, по якій несла свої брунатні холодні води ріка, поросла шовковою травичкою, пружним мохом та розмаїтими квітами. Викликала у мандрівників бажання затриматись бодай на хвильку, чи бодай сповільнити ходу, аби помилуватись цією красою.